Піхоті треба повчитися прикордонникам.
Сьогодні запросили до нас Олександра Короковця, Героя України. Це прикордонник, який пройшов строкову службу та отримав дуже гарні якості і навички військового досвіду, які він воплотив потім в АТО і повномасштабки. Так що прикордонна служба дала йому дуже багато. Зараз його привітаємо і трошки поспілкуємось. Пане Олександр, вітаю. Вітаю зі святом прикордонника, здоров'я і найголовніше скорішого відновлення і всім нам перемоги.
Дякую, дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Я знаю, ти у нас був прикордонником і в душі залишаєшся прикордонником. Насправді розкажи, це у нас срочка була, да? Десь на заході.
Да, строкова служба в Мукачівському прикордонному загоні ВЧ 2142.
Скажи, що найбільше запам'яталося?
Що найбільше запам'яталося? Ну, природа, гори, сади виноградні, персикові сади.
Чуєш, а скажи, фізично важко, ну, взагалі прикордонникам? Я так просто насправді, коли я розумію твою фізичну підготовку, то там більше насправді такої духовитості йде, а не самої фізики. Ну.
Ну, я вам скажу, саме головне, щоб серце здорове було і ноги. Ходить в сутки, ну, в пределах 40 кілометрів на сутки треба проходити.
Ну, бачиш, може, це і дало, тому що пам'ятаєш ту історію, коли ти йшов з кулеметом і хлопці молоді десь поотставали, а ти йшов, йшов, йшов і в свої 40 плюс, умовно кажучи, обійшов всіх. Ну, блін.
100%. Я тобі кажу, що от навички, ну, по-перше, що кожен день крос. 3 кілометри утром зарядочка, це 3 кілометри пробігтися, що, ну, так як має бути. А по суботах і неділях, якщо отдых, то активний, то якщо праздник, то спортивний. 15 або 25 кілометрів.
<laughs>
Марш-бросочок. І воно дає своє. Плюс по горах хоч полазить, це, ну, не по рівному пройти. По рівному після гор так ідеш, таке, знаєш, таке ощущення, що ноги самі тянуться.
Аж підскакуєш, да?
Да.
Друже, а підкажи, чи ще були там тобі десь прикордонники? Я пригадую свої історії, то у нас ми стояли на Білопіллі, поряд з нами стояли, це над Тьоткіна, міжнародний переход, там стояли прикордонники, лівіше від нас були, і вони теж тримали оборону. Потім ми були під Курахове, і хлопці поприїжджали, ми дивимося, у них такі Геленвагени, броневички, поняв, зеленими, господі, на Геленвагенах. Теж оказалось, прикордонники розспілкувалися з хлопцями з-під Рівного десь вони, частина приїхали. І такі класні хлопці, ми там спілкувалися, чай пили, і там що, яка можливість десь було перекинутись йогуртами, то іноді там заходить машина йогуртів, то ми самі не могли, купатися не хотіли, а з хлопцями завжди ділилися, і в них там щось було, то чи були в тебе десь під час несення останньої там служби прикордонники, що так ось десь спілкувався?
Да, якраз на Білопіллі в 22-му році стояли ми за 600 метрів якраз від Тьоткіна з прикордонниками. Я стояв лівіше, а 60 метрів справа від мене стояли прикордонники, в них там ВОП був. Та ну, красота. СПшка, ВОПик. Окопано хорошо було зроблено, доти пороблені капітально. І такі хлопці взагалі молодчаги. Ну, круті.
Круті пацани, да?
Я не хочу нікого обідати піхоту, ну піхоті треба повчитися прикордонників.
Ну, так. Ну, сподіваємося, що війна якось закінчиться і бажано з нашою перемогою, але ж всім потрібно розуміти, всім потрібно готуватися все одно наперед. Дякую, друже, що зайшов, дуже приємно було тебе побачити.